Доброго мирного дня, всім миру, спокою, затишку. Дивіться, яка у нас погода. Літо. Нині одинадцять градусів. Ось. Бачите як? Були морози, була зима, а зараз почалася весна. Чи зійшов мій часник, там казали. О. Не знаю, якщо чесно, я на ньому не була. Ось. Ось є. Полунички мої посипала попілом, вроді трошки повідходили, може трохи хватить. Ну, нам їсти то хватить, бо тут трошки є, там ще трошки. Для нас хватить їсти. Ось так щавель мій зелененький, бачите? Так. Тут полунички ті, що я насаджувала, ви знаєте, дивіться, поприймалися, що я понасаджувала. Аби весною суш не потягнула, щоб вони не, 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 не здубилися, не висохли. Так, часнику нема. Оце зійшов шапкою такий. І тут, тут, де пшениця посходила, то не часник. Це, де я пшеницю сипала, труїла тих звірів. Бачите, такі кубки. То оце вона попроростала. О, бачите? О. Не часник, думаю, може тут десь той з насіння часник. Ні, не часник. Нема часнику, бачите, не посходив. Це добре, це прекрасно, що він не зійшов. Нема часничку. Ні цибульки, ні часничку, нічого нема тут. Ось. Це мій виноград, я його не накривала, тільки попідживляла, подивимося, перезимує, перезимує, значить його щастя. О, бачите, яка красота. Сонечко світить, погода супер. Це я яблуню свою обчикрижила і тут так само. Ось так, що якось так. О, це груша моя має бруньки з цвітом, бачите, оце бруньки з цвітом. Ну і це тут моя цибулька. Йой, вже тут скільки на... наробило дзюр. Там потравила, а тут повно. Оце тобі маєш. Оце тобі на, Марусю, праздник, вже сюди перелізло. Йолки-палки з ними. Ось. І тут знов дзюрів повно. Напевно, вже доїло всю петрушку. Ні, ще петрушка не з'їджена остальна. О. Але отут от. О, тут з'їджена. Оця з'їджена новенька. Треба знов взяти піти трутки. І знов насипати. То вже достали вони мене. Ті звірі страшні. І там он дзюрка є. То капець якийсь.
Треба ж так, га? О, ось така у нас погодиться. Тепленько нині файно, у нас нині Миколи. О, це мої ягідки ті синенькі, все, е, лохина. Все забуваю, як вона зветься. Ось. Так, це. І це я свою звідти пересадила, вон третій корчик. Ось. Це моя роза. А, оце ті полунички ще тут. Оце оті ого і оті ого самі кращі. Полуниці саме краще перенесли жару. Хризантеми осталися, я їх не обтинала, так і вони є. Будуть, то будуть. Ось. Так, щось таке. Оце казали, що купчиха, але чи так, чи ні, не знаю. А там ті якісь так. Ну, не знаю. Якщо взяти по суті, то дуже мало полуниці, але з'їсти десь колись хватить. Мої актинідії і виноград. Ну, побачимо, чи буде що з нього той, що от. Оці, о, я його не накривала, посаджений восени. Ну, в літі він посаджений, і отут посаджений. О, о, в літі. Я його не накривала. Буде з нього толк буде. А не буде, як захоче. О, це моя груша. Красуня також має багато бруньок з цвітом. Оці бруньки то є з цвітом. Але чи обмерзне, чи не обмерзне, оце вже діло третє. Тоді вже побачимо, що з того буде. Ну, на ті груші то дуже смачні грушки. Не просто смачні, а дуже. Оця одна грушка дозріла, то була дуже смачною. Так що ось так то. Ну, а там побачимо. На цього року дуже гарно виросла. Мощні такі пагони повигонила. О, що я навіть і не думала, що такі будуть. Ого, щось гупає. О, ось так то. Ну і це моя павлонія, не знаю, що з неї буде чи ні. Ну, вершок тут то промерз. А оце сюди нижче стовбур, то не знаю. Перезимує, перезимує, ні, то ні. То й тут їх дві навіть, ще одна от є. Навіть не знала, що їх тут дві. Щось я думала, що одна. Та є тут таке. Оце такі то справи. Ох, треба кози гонити пасти. О, щось мій кіт лапає там в кінці города. О, щось там він злапав, тягне щось. Щось пасеться на чомусь.
Що він робить? На цибулі чи на часнику пасеться, щось я не можу зрозуміти. Не хочу йти так далеко. Це в мене тут, де були полуниці, все. Будемо щось весною садити, десь квітки сіяти. А десь будуть огірочки, десь помідорки. Квітки, напевно, тут між полуницями будуть. Все, квітки посію, там побачимо. Та й таке то ладненько. Всім гарного дня і міцного здоров'я, тільки хороших новин. Це мої сливочки позначені всі торбинками. Ті, що я нащеплювала, попересаджувала. Не знаю, як вони себе покажуть, я їх не врізала на зиму, бо кажу, треба весною пересаджене дерево врізати. То не знаю, побачимо, що з того буде. Чи буде з них толк, чи ні, чи будуть вони плодоносити, чи ні. Це куплена воно. А це ті, що я понащеплювала. Красоти. Ладненько. Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я буду йти до хати, бо там в мене ковбаска допікається. Треба її попробувати. Чи вона смачна, чи ні. Ось так, щось таке то. Це мій квітничок. Міндобриво те, що я підсипала гортензію. Ну і все. І мої квітки. Чорні, чорні, бо нема. Бо нема на них світла. Та таке то, бачите як. Ну, ще тюльпанів не видно, щоб сходили. Ще, значить, буде зимно. <laughs> Так що ось таке. Все, всім па-па.